Суперсила кол-центру у цілодобовій готовності надавати допомогу. У який би день тижня, о котрій би годині на гарячу лінію водоканалу не телефонували б споживачі, наші оператори завжди прийдуть на допомогу, вислухають, нададуть компетентні роз'яснення. За місяць ми опрацьовуємо близько 20 тисяч дзвінків та понад 9 тисяч смс і голосових повідомлень. Суперсила фахівців кол-центру – вміння вислухати співрозмовника та знайти підхід до кожного абонента.
Суперсила фахівців управління обліку та реалізації послуг у здатності опрацьовувати по кілька десятків звернень абонентів щодня, умінні швидко і оперативно допомагати споживачам у вирішенні проблемних питань, з якими вони звернулись. Наші працівники опрацьовують заяви, звернення, скарги абонентів, які надходять до нас з різних каналів, запити, які надійшли нам на електронну скриньку, в інтернет-приймальню, сервіс онлайн-заявок та ті, які ми отримуємо безпосередньо під час особистих візитів. Суперсила наших спеціалістів у постійній роботі над оптимізацією сервісів для ефективної комунікації з нашими абонентами.